Ну, займаюся тут шахматами. Особливо мені подобається приймати участь в концертах на Новий рік.
Супер, і кого ти граєш?
Або Сніжинку, або Янгола.
Одна з кращих учениць школи Даринка Войцеховська має складні вади зору, тому як її однокласники не змогла б успішно навчатися у іншому загальноосвітньому закладі.
Дитина не може сприйняти не тільки програму, а вона просто не може зорієнтуватись. Не можу навіть назвати декілька дітей, які приходять до нас, нас ось мальч-, хлопчик, який перевівся сьомий клас, дитина, яка навчилась в Бердичеві, вона до сьомого класу не вміє читати і писати. Не за рахунок того, що вона не може цього робити, а за рахунок того, що вона не бачить.
У Житомирській школі-інтернаті для слабозорих дітей навчаються за спеціально розробленою методикою. Це єдиний подібний заклад у Житомирській області.
У нас спеціальні програми для дітей зі зниженим зором. Хоча вони і відповідають загальноосвітнім програмам, але тут є корекційна складова. У нас є спеціальні офтальмологічні тренажери, з якими дітки виконують спеціальні вправи для очей, спеціальні комплекси. У нас є маса коригуючого приладдя.
На корекцію зору та здоров'я учнів спрямовані усі заходи.
Очима слідкуємо за великим пальчиком. В сторону. І бісероплетіння, і шаховий гурток, і хореографічний. Наші гуртківці дуже часто є, займають призові місця не тільки на міських рівнях. Ось нещодавно проходили всеукраїнські змагання шахів, і двоє наших вихованців їздили на всеукраїнські змагання.
Учні школи-інтернату мають можливість пройти лікування без відриву від навчання.
При різній патології назначається різний вид лікування, але, як правило, воно все направлено на стимуляцію зорових функцій ока.
Випускники закладу успішно здають незалежне зовнішнє оцінювання. сімдесят відсотків з них вступають до вищих навчальних закладів.
Мені в цій школі комфортно.
Звістка про закриття закладу шляхом приєднання його до школи-інтернату для слабочуючих дітей на околиці Житомира стурбувала батьків.
Мене лякає, що це дуже далеко і що там немає відповідних умов для наших дітей.
Не дай Бог, якийсь маліший, якийсь удар, чи не дай Бог дитинка впаде. У нас може бути і відслойка сітчатки, і ну, різні, різні фактори.
Ну, так як нам була надана інформація, що це буде зовсім окреме приміщення для наших діток, оборудоване все. Окремого навчального приміщення ми там не побачили. Нам виділяють третій поверх цієї загальної школи. І тому у нас багато діток з Д Ц П. І вони взагалі не зможуть, кожного окремо треба допомогти звести його з третього поверху. Ну це все не пристосовано. Самі ті ступеньки даже, вони не такі, як в нашій школі, вони обикновенні, бетонні. Це дитинку толкни, вона упала. Ну не пристосовано. Нам, як сказав директор, якщо прийдуть ваші дітки, ми будемо тоді щось думати. Не везде навіть перила є, щоб могла дитина спуститися сама. От. Ну, не побачили ми умов для своїх діток Це зовсім дві інші категорії. Одні не чують, другі е, слабо бачать.
Поки що невідомо, чи отримують на новому місці роботу усі теперішні працівники школи-інтернату. На баланс іншого закладу планують перевести усю матеріально-технічну базу. Звісно, окрім будівель, що, до слова, у самому центрі міста. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.